Загалом корупційні всі ці шахрайські схеми, вони дійсно вдаряють по людях, тому що вони ніби як розчаровуються, вони хотіли зробити щось хороше, допомогти, а їх там, власне, або обдурили, або вони бачать, як кошти, які могли б піти на сили оборони, йдуть зовсім не в те русло. Це втрачає, ну, це вбиває в людях певну мотивацію, і потрібно кілька там тижнів, місяців для того, щоб цю мотивацію повернути.
Будь-який подібний вплив, він є негативним з точки зору довіри. Він зменшує загальний рівень довіри людей до благодійних фондів, до благодійної діяльності. Він зменшує їхню готовність е, зробити благодійний внесок.
Якщо складеться така прикра ситуація, що знову з'являться серйозні проблеми з забезпеченням у сил оборони, то от саме цю частину, значна частина громадян почне робити більше пожертв, тобто почне витрачати на це більше коштів.